Це написано було в А Т Б, що це жіночий антиперспірант. Тобто, якщо я їм помажуся отак, от, да, отак зроблю, то все, я автоматично перетворився у жінку. Ну так, дійсно, в мене зразу е, замість первинних ознак чоловічих це е, тестостеронова активність, це гормональна маю на увазі, це яєчки, це статевий орган назовні, так? Тобто це усе різко відпало, і в мене різко виросли груди жіночі, так? В мене різко з'явилася піхва і клітор, так? Оце так от і працює, ні? Тобто, зрозумійте, будь ласка, оці розрізнення на те, що чоловіче, жіноче, зрозумійте, для чого це потрібно? Для простої ідентифікації та для того, щоб маркетологам було краще це продавати, щоб так, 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 це от запах прям мужський, а оце запах жіночий. Тобто нема нічого страшного, якщо чоловік десь там знайшов штанці собі і на них пуговка не з тієї сторони пришита, начебто то жіноче. Якщо вони візуально виглядають як чоловічі, та вони на чоловікові, то це не робить його геєм. Якщо він помазався жіночим цим дезиком, це також не робить його жінкою або геєм. Зрозумійте, будь ласка, тому це все залежить саме від вашого світосприйняття. Розумієте це? Тому нема нічого страшного. Що тут є в дезіку саме жіночого? Мило? Запах? Що, етикетка? Що тут є жіночого? Напишіть його у коментарях, будемо дискутувати, чи вважаєте ви мою думку, ну, слушною, чи ви вважаєте все ж таки, що дуже важливо, щоб чітко було чоловічі товари, жіночі товари, мускулінність, естрогенність, жінки, чоловіки. М?